Наші захисники, дякую їм величезне, своєю мужністю вони доповідають те, що ворог не пройде і метра. Вони стримують, наші захисники, окупанта, но обстріли вони не продовжуються. Обстріли вони збільшуються, і тільки за добу 3231 раз окупант обстріляв Донеччину. Це і прифронтові міста, і міста, які повністю знаходяться більш в тилу Донецької області. На жаль, 2 людини загинуло та 4 отримали поранення. Окупант не припиняє руйнувати об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти приватної власності і вбивати наше цивільне населення. Захисники стримують їх 100%, і ми робимо все можливе, щоб допомогти нашим захисникам на будівництві оборонних фортифікаційних споруд. Нам допомагає в цьому напрямку роботи 14 областей, які знаходяться зараз в області, дякую їм окремо. Допомагають представники бізнесу, шахтарі, комунальні підприємства, будують фермерські господарства, наші аграрії. Вся область згуртувалася для того, щоб допомогти нашим захисникам стримати окупанта. І ми це будемо робити і надалі. За добу у нас евакуйовано з лінії фронту 249 людей, 8 дітей. Це завдяки на підтримки нашим білим янголам, на підрозділам ДСНС, підрозділам «Фенікс». Но кожного дня це стає найскладніша така військова операція, тому що ворог FPV-дронами, які літають на оптоволокні, вони знищують наші евакуаційні транспортні засоби. І наші хлопці, дівчата наражають себе на небезпеку для того, щоб вивести людей з лінії фронту. Но ми цей напрямок роботи будемо продовжувати і надалі. Наша мета – зберегти наших людей, наша мета – підтримати тих людей, які знаходяться в населених пунктах вздовж лінії фронту, і ми це робимо. Дуже величезна кількість проблемних питань щодо завозу гуманітарної допомоги туди, тому що окупант нам не дає цього робити. Но завдяки погоднім умовам, коли туман чи зранку нам вдається це завести, і просимо наших захисників, щоб підтримали теж населення, яке знаходиться і в Часов Ярі, і в місті Торецьк. На жаль, там залишається зараз 56 людей в місті Торецьк, в громаді 165, в Часів Ярі 205 людей. І бажання в них виїжджати нема.